Ні, ми вже, знову покликали нічого ми знову не можна, тому що починається. робота. Я думаю, наші слухачі вже зрозуміли, що починається у нас робота, і ми повернулися. Ми повернулися в студію. Ми далеко від неї не відходили. Андрій Куликов, Тетяна Трещенська а, сьогодні залишається з вами на громадській хвилі. А Дмитро Сміян за звукорежисерським пультом. А Едуард Скрипник організовує відеотрансляцію. І у нас е, нова, дуже цікава і фахова гостя Ельвіра Ткачова, вона експертка Інституту податкових реформ і головний редактор журналу АгроПро. І мова піде, звісно, ну, оскільки Агропро, то про сільське господарство. От тут ми е, мали намір говорити про дотації сільгоспвиробниками. Тетяна Трошинська, котра завжди дуже ретельно готується до ефірів. Знайшла цікаву такий цікавий аспект, на який я свого часу не звернула. Ну це на, насправді перший аспект, на який я звернула увагу, але це ж не лише я звернула увагу, а уряд про це говорить. Та і зокрема йдеться про те, що передовсім дотації, які плануються для сільгоспвиробників 2018 року, вони стосуватимуться більше прибуткових сільськогосподарських підприємств. Правда. Дело в том, что э, дотации определили, для того, чтобы ответить на этот вопрос, давайте ответим на вопрос, кто будет иметь право на дотации. Так, так вот, право на дотации будут иметь сельхозпроизводители, у которых э, часть реализации сельхозпродукции в общей до сумме дохода составляет 75%, которые ведут виды деятельности определенные, их 16. и которые зарегистрированы плательщиками НДС и будут включены в реестр получателей дотаций. Чем це відрізняється від того, что было доси? До 17-1 до января 17-го года у нас действовал специальный режим налогообложения НДС. Он mm -hmm. распространялся на всех сельхозпроизводителей с такой же частью сельхозпроизводства. Виды деятельности также были определены. Скажем так, что э, виды деятельности сейчас урезаны. И э, сумма, которую будут получать предприятия, она значительно меньше, я предполагаю, будет, чем та, которую они будут платить в бюджет НДС. Про какие порядки грошей дается. Ну, э, львиная доля в общей сумме поддержки. Э, Премьер-министр говорил об одном проценте. Общая сумма составляет 5,4 миллиарда гривен. Э, львиную долю в этой сумме занимает поддержка, финансовая поддержка сельхозтоваропроизводителей. Это порядка 4,7 миллиарда. Из них 1,4 миллиард планируется дать аграриям из государственного общего бюджета и 3,3 специального фонда. Наскільки я пригадую, то десь на початку осені були заяви, наприклад, сільгоспвиробників, пов'язаних з вирощуванням великої рогатої худоби, про те, що для них існує проблема. Їх не хочуть дотувати, тому що вони є збитковими апріорієм, складно, непросто і так далі. А без дотації ця галузь взагалі в Україні загине. Що з цим зараз? К сожалению, <coughs> перспективи, на мой взгляд, очень не Во-первых, да, действительно, сумма заявлена. Однако, давайте для начала проанализируем, за счет каких средств будут поступать эти средства. 3,3 миллиарда это деньги спецфонда, и они предполагаются, их получить два источника. это 14% процентов от поступления единого налога четвертой группы. Это тоже так слабо прогнозованная история, або не сколько заплатить, правда? Нет, четвертая группа как раз это такая уже известная сумма, она зависит а, от площади земель. Угу. Да, она достаточно прогнозируемая, учитывая изменения, которые вот введены в действие увеличение ставки, увеличение базы налогообложения. Ну, максимально где-то 700-800 миллионов будет. 14% составит примерно эту сумму по нашим расчетам. По -вашим, це институту подутковых организм. Да, и как громадской организации. Да. Следовательно, остальная часть припадает за счет другого источника. А это другой источник составляет поступление от конфискации имущества. І средств э, по делам, которые по коррупціонним ділам, вот mm -hmm. які для... оце, теж оце точно мало прогнозувано <зас> напевно, <напереду>, <зас> <що, зас> якщо довести то ще й конфіскувати, <зас> Вы знаєте, а, вот в прошлом году, готовясь к передачі, я проаналізувала поступлення доходної частини бюджету за 2015 год, поскольку вони вже ä, имеют место давно, так вот в 2015 году планували 1,5 миллиарда за счет этого істочника, а фактически поступило тільки 100 тисяч. Гривен. 1,15, наверное. Да. Не, ну там, не половина, не тротына. Ну, ну, В этом году значит. запланировали 11 миллиардов. Вот. Будет ли какая-то более значительная сумма поступит за счет этого источника? Очень сомнительно. Таким образом, по всей вероятности, вот на сегодняшний день можно рассчитывать на 2,2 миллиарда. Вот, миллиарда гривень. тобто від загальної потреби, чи від загального запланованого це скільки виходить? Ну так по п'ять, по всім чотирьом програмам. Ага. По цій програмі це буде где-то порядка ну половина німно угу. більше. Угу. Ельвіра Ткачова, експертка інституту податкових реформ у студії громадської хвилі. Що пропонує інститут податкових реформ, ваша громадська організація для ну, не знаю, як сказати, виправлення, покращення реалізації. Ну, взагалі, ідея цієї спецрежиму дотації. Хто придумав? Uh, Який, до речі, був дуже критикований. Были... А що ви думаєте з приводу спецрежиму? Uh, спецрежим. Він зіграв дуже положительную роль в початку своего существования, в, конечно, в последние годы, ну, по крайней мере, по мнению ДФС, он носил. Да, еще коррупцийный характер. Ну, не Можно много, так слово? ну немножко, да, его для не совсем <кхем> Ну, не законних розподілявся, таких. Ну, не, он распределялся как раз в зависимости от поставки продукции, поэтому там все было прозрачно. Почему аграрии всегда были за него? Потому что там в этой форме государственной поддержки отсутствовал человеческий фактор. То есть это происходило автоматически. Коли вы кажете аграрии, вы имеете на увазі дрібних и средних виробників чи великі-великі холдинги, там, чи як у нас, ну, я, я имею в виду всех аграриев. Mm -hmm. да. Но а, парадокс в том, что одной, ну, на мой взгляд, и на взгляд наших экспертов а, дело в том, что а, ведь спецрежим право на него имели только плательщики НДС. Mm -hmm. Тобто, совершенно мелкие хозяйства з оборотом до мільйона гривень, вони залишилися вообще вне поля і и вне поддержки государства. Оця система, яка, буде, яка запроваджена власне з 1 січня 2017 року, вона може зачепити, ну, в хорошому сенсі це слово, заторкнути чи, чи стосуватися і дрібніших виробників, так? Ні, вона теж буде платячих НДС. Ну, Тобто, фафактично, фактично, це питання теж не вирішено. А які тоді критерії розподілу? Хто хто може претендувати? Як, як можуть претендувати, Ну, схем, скажімо так, рамочні стандарти цієї програми, за підтримки, заключаються в следующем. має написати заявление о том, що оно хоче отримати таку підтримку, буде включено в реєстр? Отдельно будет подавать додаток, дополнение приложения к декларации по НДС по виду деятельности, которая предпол... ну, датируется, определять сумму НДС по этому виду деятельности. И э, вот должно, должно было бы распределяться, дотация должна была бы распределяться пропорционально, э, по идее, НДС. Но в законе о бюджете написано пропорционально поставкам сельскохозяйственной продукции. І це непонимание, например, яким же образом буде от, дійсно, продуман продуманий порядок, тому що бути... не загласованості і чи може бути пропорція в різних видах сільськогосподарської продукції. Тобто, її ж е, потрібна різна кількість, вона має свій цикл там, вирощування. Очевидно, тобто тут можуть бути проблеми. Так, ja, дійсно, ви абсолютно прави. Наприклад, не очень просматривается, яким образом буде проводитися. Е, Каким образом будет выделяться финансирование пропорционально ну, дели, путем деления на 12 месяцев или каким-то пересчетом? Весь этот порядок должен быть утвержден кадминам. И будем надеяться, что он сможет закрыть все белые пятна. И... Буде достаточно таким прозрачним і справедливим, надіюсь. Ельвіра Ткачова, головна редакторка журналу Агропро і експертка інституту податкових реформ у програмі Громадська Хвиля. Наскільки я розумію, насправді оці джерела надходження, з яких потім будуть дотуватися, залишаються досить такою проблемною справді точкою. Так? Ну, в общем-то, да, сомнити, ну, ну, сумнівною, так. Да. Да? Тобто, я просто до чого власне, веду. Тому що нас, е, я думаю, що чують в тому числі сільськогосподарські виробники, і коли чується, коли чуємо слово, що щось буде дотовано, щось буде дотовано державою, то воно там традиційно сприймається знаєте, щось на зразок гарантії. Да, да. А тут ми чи можемо ну, ми проживати? Гарантію ми можемо, мабуть, можна з почти 100% сказати, що гарантовано, мабуть, государство виділить вот ту суму, яка. Я сказала, это порядка чуть более 2 миллиардов. Возможно, но э, есть и положительный момент. мы. Э, главное, что есть эта программа, и э, она предполагается ее она будет существовать до в течение пяти лет. Э, источники могут меняться, и будем надеяться, что они будут меняться, и они будут более реальные и более, скажем так, надежные. Котори дійсно дотацію сільхозпроїзводитель. Йдеться... Особенно в ВРХ. Це була доба. А це йдеться все-таки не про 2017 рік. Тобто ви думаєте, що протягом цих 24 років раз... буде пошук? Так, да, да, я думаю, що. А чому а, загалом от виникла ідея дотації, на вашу думку, і чому спецрежим ПДВ було замінено на це? Якщо, якщо в спецрежимі були свої переваги, які ви, власне, вже називали. Mm -hmm. Ну, если я не ошибаюсь в первой редакции когда вводился спецрежим он предполагался на пять лет факт закон поому в принципе та, ту задачу которую ставила перед собой государство поднять отрасль оно в принципе была достигнута сельскохозяйственная отрасль на сегодняшний день достаточно развита и не сравнить с тем что было на приеже 10 лет назад. Ну, з другої сторони є которые, к які существенным образом нічого не изменилось в плане том, что они продолжают, как и тому лет назад, быть либо, либо на нулі. А які це і наскільки вони потрібні в тому обсязі, в якому вони є зараз? Uh, ну, вот мы затронули. Uh, это да, крупный рогатый скот, молочное производство. Я буквально недавно разговаривала, как главный редактор, нам звонят наши подписчики uh, с. Главным бухгалтером одного из сельхозпредприятий, у, у них как раз молочная ферма, э, вот бухгалтер чуть не плакала, знаете, потому что она говорит, мы не знаем, что мы будем делать. Мы выходили на ноль благодаря спецрежиму НДС, благодаря тому, что НДС оставался в нашем распоряжении. Сейчас мы вынуждены будем уплачивать эти суммы в бюджет. Когда будет получена дотация, неизвестно, потому что должны быть э, приняты целый ряд нормативных документов. І анагід нам просто вже в январі нічим покупати, наприклад, там ту вже корма. А насправді це дуже велика проблема, тому що ну ж годувати треба цілий рік корову. Та прибуток ти можеш отримати, напевно, там можливо навіть не цілий рік, і е, треба компенсовувати от цю невідомо, коли буде отримана дотація. Тобто, да. фактично, ця проблема е, залишається. Чи відомо вам про те, що у якийсь спосіб сільгоспвиробники намагалися ну, заявити цю свою позицію, наприклад, в тому ж самому міністерстві аграрної політики? Ну, Насколько я знаю, ассоциации аграрные на протяжении всего 16 года и 2015, в том числе. Ну, как бы в 2015 году, это удалось им от, частично сохранить спецрежим. В течение 2016 года много было предпринято шагов по сохранению, по видоизменению. Но, к сожалению, эти шаги не принесли такого желаемого результата. Спецрежим был окончательно отменен. Ну, а та система, которая сейчас предусмотрена, вот, ну, просто, к сожалению, она ну, вот сейчас с января она не заработала. І цілий ряд особливо на мілких підприємств кажуться, звісно, достаточно тяжкому фінансовому положенні. Ельвіра Ткачова, вона не лише експертка інституту податкових реформ, а ще й головна редакторка журналу АгроПРО, який я це підходив і показував значить, на камеру для тих. Ось вам одна з переваг відеотрансляції. Яку... Але по але по радіо обов'язково це треба сказати, бо тих хто не дивиться від він цього просто не просить. Так, от я бачу. зараз маю перший, я так розумію, номер за цей рік, та точно написано. Січень 2017 и на обкладинці журналу Агропроши написано «Клуб успішних аграріїв». Що для вас, пані Ельвіро, успішний аграрій? Чи успішна аграрійка? Аграрійка. Ну не аграрка Вы знаете, я считаю, что на сегодняшний день успешный аграрий, в первую очередь, это руководитель, который Компетентна і в повному об'ємі, скажем так, розполагає анекономічної правової інформації, і це перегукується, до речі, із вашим новорічним зверненням до читачів. От я тут його вже встиг прочитати. Ми самі повинні будувати правову державу, навчитися у рамках законодавчого поля захищати і свої інтереси, і інтереси наших співгромадян. Як аграрії от можуть захищати свої інтереси і інтереси таких співгромадян, як, скажімо, Тетяна Трошинська і я Андрій Куликов? Ну, Наші інтереси и мои в том числе, наверное, могут защищать тем, что быть успешными, быть прибыльными, выращивать качественную продукцию сохранить позиции на мировом рынке, осваивать новые позиции, добиться высокого качества вырабатываемой продукции, и тогда мы с вами будем, все у нас будет хорошо. Ну, добре, і зараз маємо ще дзвінок від слухача Дмитро Сміян каже, що голос цей уже у нас, здається, сьогодні лунав. Прошу вас, у в ефірі? Звідки дзвоните? Дякую, це знову я дзвоню, пане Андрію. Не Пан... помилився, Пан... помилився Пан... наш звукорежисер. Будь ласка, ваше запитання до Ельвіра Моє запитання таке якесь дивне. Ми отримуємо продукцію в зоні АТО молочну, е, яка приходить там, ну наприклад, якась там своя лінія з е, Дніпропетровська. Угу. Але ми отримуємо собі вартість молока з Дніпропетровська по ціні більші, чим нам приходить з Луганська. Мені якось дивно, невже на війні легше отримувати. Зрозуміло, дякую, дякую, Володимире Дероведміді. У нас часу мало, тому відповідає Ельвіра Ткачова. Будь ласка. Ну спасибо за питання. Я наверное, может быть, немножко поправлю поняття себестоимости, что такое, да. Приходить по себестоїмості ми не можемо знати. Ну, какая себестоимость того или иного продукта. Мы, когда мы говорим, мы говорим о стоимости, ну, которая приходит. Да? Угу. Стоимость может продиктована быть разными обстоятельствами, в том числе, например, та же продукция э, Днепропетровской области, э, неважно какая, она может продаваться, например, э, с прибылью определенной, с более высокой рентабельностью заложенной и так дальше. А продукция, которая приходит из другого региона, например, из того же Вот, Луганской области она может продаваться по цене более низкой, без прибыли или даже в убыток, предположим, в силу каких-то причин. Для того щоб просто її збити, или для того, щоб може быть, есть і какие якісь причини, то есть... отже, справа потребує докладнішого вивчення безумовно так? і вже е, на сам кінець я скажу, що я тут прочитав анонс на обкладинці першого номеру е, цього року журналу Агропро, і здивувався новорічні подарунки та банкет. Думаю, а чи не запізно? А тоді знайшов виявляється ні, воно називається наслідки новорічного банкету. З та точки що? зору оподаткування, ну, <свісно> тоді точно наслідки не результати. Хоча насправді ну платити податки, це нормально. Ми тут неодноразово в цій студії навіть наголошуємо на цьому. Так. Да. Ельвіра Ткачова, експертка інституту податкових реформ, головна редакторка журналу Агропробула нашою гостею. Це закінчує першу частину першу годину програми Громадська Хвиля. О 21-й годині на нашій хвилі новини громадського радіо, які подасть вам Юліана Саух. А Тетяна Трошинська, Андрій Куликов повернуться до вас приблизно о 21-й, 08. Слухайте, думайте.